Вийшло обновлення в Avatar World, тому я знімаю обов'язково для вас відео з секретиками і з оглядом цієї класної обновки. У нас вийшла пожежна станція. Це ми дуже довго чекали цю пожежну станцію. Давайте спершу подивимося, що появилося в Avatar Pass, які наборчики, щоб забрати їх. Так. Ну, почнемо з платного Avatar Pass. Давайте подивимося, що тут у нас. І тут вийшла просто дуже крута ось така дитяча кімната. Ну, просто вау. Я б собі таку хотіла. Так. Далі, виходить, на наступному тижні в нас має вийти ось такий наборчик, щоб тренувати собак. Далі ось така дитяча кімната в морському стилі, нова порода котів і костюмчики для вагітних. Дуже круто. Нарешті вони вийдуть. Так, тепер безплатний Аватар Пас. У нас секретний подаруночок, і вийшло ось таке ліжечко, така лежанка для собак і котів. Двоповерхова. Ну, як двоповерхова, з драбинкою. Це пожежна машина. Тут у нас щось секретне. Далі мають вийти ось такі класні наборчики, костюми для лікарів, зачіски і ще щось секретне. Так, добре, давайте тепер подивимося нашу пожежну станцію. Перший поверх, тут такий от бойлер з водичкою. Класний, диванчик є. Далі тут сидить дяденько, і він відповідає на дзвінки. І тут аж 4 телефона, ого. І тут показано, де горить вогонь, де пожежа, тому це секретик, до речі, ми його розгадаємо обов'язково. Він, дивіться, він може отак от нажимати на цю кнопку. І сигналізація зразу спрацює. Все, так, виключаємо це. Далі тут у нас труба, по ній з другого поверха спускається. Тут в нас типу гараж. Тут є рукавички, конуси, відра. Оці от, ну, щоб кричати, боже, я забула, як воно називається. Так, це ліхтарики отакі круті є, вогнегасники. Тут такий величезний шланг, ого, дуже великий. Так, тут ще одна секреточка буде. Тепер дивіться просто, яка пожежна машина крутяцька. Тут отако можна ставати. І мають бути, якщо я не помиляюся, зі шлангом, да. Отакі от зі шлангом є рухи. І просто стоїть зі шлангом.
Так, тут є каски. Отакі крутяцькі. Прикольні, вау. Так. Ну, взагалі крута пожежна машина вийшла в нас. Так, тут в нас жилети, вогнегасники. Коротше, три отакі от відсіка. Так. Далі драбина. Дивіться, вона отако може розкладатися. Крута вообще драбина. Зараз я її розкладу. Отак біля неї ставати. На нього можна ставати і отак їхати прямо. І тут вода тече. Так, ладно, пішліть далі на другий поверх по драбинці, по сходах. Так, тут в нас 4 шкафчики з одягом і в поличках ще по костюму, тобто виходить в нас 8 костюмів. В правій стороні в нас сидить типу Міла Гейм <laughs> дівчинка. І кухня така от крута. Так, далі тут спускатися треба по цій трубі, дуже круто. Тут в нас диванчик і ліжка для працівників. Вот. Давайте будемо тепер розгадувати секретики. І перший секретик: під оцим диванчиком ви можете знайти марку. Нарешті марка. Пішліть її вставимо. Так, вставляємо марочку. І нам випадає отака от сумочка з газетами. І з нею є емоції. І з нею є емоції. Отак можна розкидувати газети. Класна сумочка. Так, ладно, пішли далі розгадувати секретки. Далі відправляємось в цей дитячий магазинчик і беремо тут ось цей огоньочок і йдемо в школу. На першому поверсі беремо в цьому шкафчику четвертому ось цю іграшку, цей помадорчик. І йдемо тепер на пожежну станцію. На другому поверсі ставимо цю помідорку сюди, цей огоньочок сюди, і нам випадає подаруночок. Тут в нас новий костюм. Давайте я його вдіну і буду вже в ньому зніматися. Тут такі рукавички, носочки і отакий костюм.
Так, все. Далі наш наступний секретик — це потрібно по ось цій трубі просто з'їхати. І коли ми з'їжджаємо, то там має попастися. Так, а ну, щось в мене ця секретка не спрацювала. Ну, дивно, але тут мала бути така труба, типу мігалки для пожежної машини. Ну ладно, пішліть далі розгадувати. Тут в нас є сходинка від драбинки, ми її беремо і ставимо сюди, ремонтуємо драбинку. І в нас ось така штука попадається, ви її на машину ставите, і тут може персонаж отак теж їхати. Так, ладно, пішли далі розгадувати. Наступний наш секретик знаходиться ось тут. Тут ми бачимо, що пожежа в аеропорті, того сідаємо в машину і відправляємося в аеропорт. Все, можна їхати. Ми приїхали вже на цю вуличку, і тут в нас капає вода з домкрана, тому нам його треба полагодити. Так. Опа, і нам зараз випадають отакі от капчики. Це для дітей. Класний костюм. Має бути повний костюм. Зараз ми розгадаємо повністю всі секреточки. І в нас буде повний костюм до кінця. Так, сідаємо назад і їдемо вже в наступну локацію. Так, приїхали тепер на ось цю вуличку. Тут нам треба котика спасти. Драбину треба роздвинути. Так. Якось я маю на нього залізти тепер, на ту драбину. Так. Ну, давай, залазь. Так, ладно. Давайте ще її роздвинемо трошки. Так. Ну, вставай на нього, давай. Так, все. І тепер останнє дійство ми робимо. І ми спасаємо отакого от котика, дуже класного. Дивіться, який він милий. Класний котик. І нам випадає каска пожежна для дітей. Беремо її і їдемо в наступну локацію тушити вогонь. Далі відправляємося на оцей склад. У мене тут стільки всього, такий бардак. Навірно, через те, що бардак, аж смітник загорівся. То нам треба потушити його. Так.
Наверно, треба. Що, воно не тушить чи що? Треба ближче, напевно, стати. Ну, може, вогнегасник не такий. Може, треба старий вогнегасник. Я щось не можу поняти. Ладно, візьму старий. Я взяла старий вогнегасник, може, він спрацює. Давайте попробуємо. Ні, не працює. Чи це в мене секретка ця не працює, чи що? Чи це я щось не то роблю? Я не можу зрозуміти. Тут мав дуже крутий подаруночок бути, костюм мав бути, але щось не працює. Ладно. Ну, попробуйте, може, у вас запрацює. Тут мав бути костюм для дітей. Пішли далі розгадувати секретки. Вертаємось нарешті на пожежну станцію і беремо ось цих двох людей. Так, цього рижого дяденьку треба ось сюди на другий поверх положити, а її сюди. Так. Вони що, мають заснути? Вроді я все так роблю. Чи я не тих людей взяла? Ну, може, цю треба було взяти зараз. Я просто пам'ятаю, що є така секреточка. Вроді я все правильно роблю. Так, зараз. Ага, дивіться, треба ось цю сюди положити спати, а ось цю сюди на другий поверх. Так, вроді має спрацювати. Так, ну може, ще сюди треба персонажку цю положити. Да, все. Тепер спрацювало. Дивіться, що в нас тут випало. Тут в нас піжамка крута. Отака для пожежників. Ну, крутий, в общем, наборчик, крутий секретик. Так, дивіться, я згадала секреточку з отою от трубою для машини. Потрібно ось тут включити на кухні. Потрібно ось тут включити. І ще потрібно включити на першому поверсі. І тоді в нас має вийти секреточка. Так. І в нас випадає ось ця от труба для машини. Давайте її прикріпимо. Так, все.
Нам залишилося забрати подаруночки, давайте їх заберемо. Так, нам прийшла оця от лежаночка. Давайте хай її тваринки протестують. Я тут зробила таких, хай ця кішечка протестує. Така от крута лежанка. Тут, напевно, трьох тваринок можна помістити. Да, трьох. А, навіть більше можна також. Коротше, скільки завгодно, напевно, можете помістити. Так, і другий подаруночок. Відкриваємо секреточку. Тут у нас такий наборчик для собаки. Давайте його заберемо. Так, давайте візьмемо собачку. В мене там є зроблено. Оцю візьмемо. Так, тут такий нашийник, ось така жилеточка, такі тапці і аптечка. Тут водичка, бінт і пластирі. Крута аптечка. Така малесенька, компактна. Прикольно. На цьому все. Ми з вами розгадали начебто всі секретики, тільки зі складом щось не так. Я не могла затушити той смітник. Тому пробуйте, чи у вас це працює. Надіюся, у вас це спрацює, тому що там дуже крутий костюмчик. Тому наше відео підходить к кінцю. Чекаємо наступного оновлення. Це, напевно, буде вже лікарня. Ось. Старатимусь випускати чим почастіше серіальчики. Тому на цьому все. Всім пока!